Коли дванадцятеро, розділившись подвоє, рушили до навколишніх міст, Ісус залишився сам. А невдовзі його сповістили про трагедію, що сталася в Махероні. Це відбувалося в домі тетрарха Антипи та його дружини Іродіади. Перший раз вона була заміжня за його брата, якого Ірод Великий позбавив спадщини. Честолюбна жінка страждала від свого принизливого становища і мріяла про владу. Коли в двадцять шостому році Антипа гостював у домі брата, вона спромоглася причарувати тетрарха. Антипі було вже за п'ятдесят. Але він закохався в родичку і вирішив одружитися з нею. Перешкод цьому було чимало. Він мав розлучитися з першою дружиною, дочкою союзника набатійського царя Арети четвертого. Дізнавшись про план Антипи, його дружина з допомогою вірних бедуїнів втекла до батька в Набатію. Це стало причиною дипломатичного розриву з Аретою. У самій Юдеї вчинок Антипи викликав одностайний осуд. Іродіада була його небогою і дружиною брата. Таким чином, тетрарх двічі переступив закон. Але правителя ніщо не могло зупинити. Йоанн Хреститель, ще будучи на волі, відверто висловився проти цього шлюбу. Він не переставав докоряти Іродові після того, як той ув'язнив його у фортеці. Тому в'язень і далі був загрозливим для Іродіади. Вона шукала нагоди для розправи з ним, але побачила, що слабохарактерний чоловік навряд чи наважиться засудити і стратити Йоанна. Давно очікувана нагода все ж сталася. Ірод святкував свій день народження, і в Махеронському палаці зібралося багато почесних гостей, воєначальників і старійшин Галилеї. У розпалі свята на середину зали вибігла Саломія, донька Іродіади, і при невимовному захопленні всіх виконала запальний сирійський танець. «Проси в мене, що хочеш», – волав п'яний тетрарх. Він закликав у свідки присутніх, що присягається виконати будь-яке бажання дівчини. Саломія, порадившись з матір'ю, повторила слова, які їй підказала Іродіада. «Дай мені тут на блюді голову Йоанна Хрестителя».
Обличчя Антипи спохмурніло. Пророк завжди вселяв йому повагу, до того ж він боявся народного гніву. Та й римляни не любили позасудових розправ. Але Ірод, щоб не порушити слова, даного при шляхетних гостях, звелів стражникові піти до в'язниці. Згодом той повернувся із закривавленою головою Йоанна в руках. Її поклали на блюдо, а Саломея віднесла страшний дар матері. Так загинув найбільший з народжених жінками. Йому було трохи більше за тридцять. Чи встиг він отримати відповідь Ісуса, ми не знаємо. Але він вмер, як жив, нездоланним свідком правди Божої. Тіло пророка віддали учням. Вони поховали його і вирушили до Галилеї, щоб розповісти Ісусові про те, що сталося. Учні Іоанна знали, що останнім часом думки їхнього наставника часто зверталися до людини з Назарету. Відтоді Антипу переслідував страх. Почувши про Ісуса, він запевняв оточення, що це воскрес страчений ним праведник. Коли Арета четвертий напав на Ірода і захопив Махерон, люди говорили, що Бог покарав тетрарха за вбивство Йоанна. Тим часом до Капернауму повернулися дванадцятеро. Успіх надихнув їх, і вони захоплено описували Ісусові усе, що зробили і чого навчили. Але радість їх була затьмарена сумною звісткою. Тетрарх міг перейти до ворожих дій і проти нових проповідників. Учитель мав зберегти свою церкву, що народжувалася. «Підіть», – сказав він апостолам, – «підіть ви одні у безлюдне місце і трохи відпочиньте». А сам сів у човен і переплив на східний берег до кордонів володінь Ірода Филипа. Невдовзі за ним рушили й учні.